Тобто м'які наші навички, які ми з тобою розвиваємо на протязі всього життя. І є hard скіли, тобто тверді навички, які ми конкретно швидко застосовуємо в будь-якій роботі, як, наприклад, вміння користуватись ChatGPT, Claude та іншими сервісами, це hard скіли, і такі софти, як, наприклад, цілеспрямованість, дисципліна і та інші. Ось про них ми поговоримо, і ти зрозумієш, чому це важливо для бізнесу. Що ж, перше, що цінують більшість наших клієнтів, та й загалом, це чесність. Чесність та порядність. Тобто будь-яка компанія хоче, щоб ти з нею чесно комунікував, щоб ти порядно себе вів, щоб ти не вкрадав їх базу, не робив якісь крадіжки, звичайно, це взагалі ми не обговорюємо, щоб ти, наприклад, якщо звільняєшся, відпрацював як мінімум 2 тижні, якщо шукаєш роботу, заздалегідь про це казав, щоб в команді ділився, якщо щось не так, щоб якщо в тебе щось сталося, також цим ділився, а не пропадав, і так далі. Ось під цими різними поняттями вважають чесність, порядність, це надважливо для роботодавців. Далі, друге, їх дуже цікавить відповідальність. Коли ти берешся за задачу і до кінця її виконуєш, навіть якщо вона не в рамках твоєї діяльності. Звичайно, так само не цінують безвідповідальних людей, які безвідповідально ставляться до термінів, до задач, до всього іншого, кого треба тегнути, кому треба відписати, контролю, всього іншого. Тому це вирішальний софт, на другому місці я б його поставив. Третє, я поставлю, це стабільність. Також будь-якій компанії важливо, щоб людина знаходилась стабільною, щоб ти був на зв'язку, щоб якщо тобі треба відпустка, ти про це заздалегідь сказав за місяць, за 2 тижні, щоб якщо раптом щось сталося з сім'єю, ти за день, за два, за три написав про це і попередив про якісь горе і передав цю роботу іншим. Якщо щось раптом тут момент сталося, одразу попередив, подзвонив і сказав, що та як. Тому стабільність надважлива. Звичайно, є різні обставини в житті, наскільки це можливо. Четверте, що цінують будь-які компанії, це лояльність. Пам'ятаєш ABC плеєрів? Так само компанії цінують лояльних людей, які, наприклад, постять пости компанії, рекомендують своїх знайомих компанію, цінують нові втілення компанії як нові системи, можливо, не прості, зручні, нові посади, і лояльно до них відносяться, а також не хейтять що-небудь, що відбувається в компанії. Поміть, не критикують, а не хейтять, да, різні речі. Лояльність є надважливою для будь-якого бізнесу. П'яте, цінують це, звичайно, розвиток. Розвиток мається на увазі в бізнесі саме в твоїй дисципліні, яка веде тебе до результатів. Сюди входять книги, конференції, курси, все, що до цього веде. Це може бути як твоє особисте навчання, так і, можливо, компанія ділить разом з тобою і сплачує тобі це. Можливо, це може бути розвиток по бізнес-процесам внутрішньої школі навчання, яка, можливо, є в компанії.
Таких людей найбільше всього цінують. Далі це, знову ж таки, про відповідальність. Це коли людина наперед каже, якщо раптом щось не так з дедлайном. Коли людина наперед каже заздалегідь, що не так, що їй потрібно, можливо, змінити, або що вона не встигає, або їй накидують ще задачу, вона каже: так, я це зможу, але у мене зараз ця пріоритетна задача, ми можемо видозмінити пріоритети, так? Тоді то дедлайн розтягнеться, а цей ми зменшиться. Таким чином, людина набагато відповідальніше ставиться зі сторони бізнесу, і це дуже цінується. Далі цікавий блок, тому що він може бути для тебе зовсім по-іншому звучати, як ініціативність. Ти чув, можливо, що всі хочуть мати ініціативних людей, однак є нюанси. Які ж? Бізнес цінує не просто ініціативність, а, наприклад, реалізацію. Так, в більшості випадків компанії платять за конкретну реалізацію, а не просто придуману ідею. І якщо ти ці ідеї пропонуєш, звичайно, після певного етапу в компанії, коли ти розумієш більшість процесів, розумієш, чому вже так вибудовано, і тільки після цього, наприклад, після 3 місяців, півроку, втілюєш свої ідеї, пропонуєш їх спочатку, обговорюєш і після цього втілюєш. Оце цінується, за що окремо можуть сплачуватись бонуси і що є практикою сюхарі. Тобто спочатку ти стаєш учеником, потім ти стаєш майстром, а потім ти придумаєш свої власні правила гри. Те саме в компанії. Що ж далі цінується? Це казати про те заздалегідь, що потрібно для результатів. Можливо, ти завантажений роботою, тобі взагалі немає куди подумати. Можливо, тобі помічника ти можеш запропонувати наняти. Можливо, ти настільки завалений, що припрацьовуєш. Про це бажано, щоб також знали, що ти робиш надзусилля для вирішення результатів. Можливо, якісь програми не вистачає, аутсорсу, консультації, курса. Все, що веде до цього, бажано, щоб ти пропонував в рамках своєї діяльності і таким чином ще швидше зростав, а не терпів до останнього. Наступне – це прийняття рішень. Більшість, як і ти, любиш відповідальних самостійних людей. Компанії не відрізняються. Вони люблять автономність, щоб ти самостійно вирішував задачі на своєму флангу, у своєму функціоналі, але при цьому не сам приймав неправильне рішення. А, наприклад, якщо сумніваєшся, то прийшов і запропонував декілька варіантів вирішення питань. Таким чином, ти прокачуєш свою відповідальність, самостійність і не просто там кажеш, що якась проблема, а кажеш варіанти вирішення зі своєї сторони. Можливо, у компанії є інший погляд, і ви якраз можете це обговорити. Тому це був би ідеальний варіант. Наступний варіант, що цінують будь-який роботодавець, це зростання в компанії. Він може бути як вертикальний, так і горизонтальний. Горизонтальний мається на увазі, що ти ростеш в ширину. Тобто ти не в плані фігур, а в плані, звичайно ж, задач. Тобто ти можеш виконувати не тільки функціонал на своєму напрямку, а ще й інші, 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 інші. Таким чином ти зростаєш горизонтально, за що можна мати окремий KPI, і це один з варіантів розвитку. Інший – це вертикальний, це коли ти стаєш, наприклад, старшим, тімлідом, керівником і директором. Так? Що є також, або ти стаєш джуніором, мідл, сіньором, спеціалістом. Що компанії також цінують, коли люди зростають всередині компанії, наскільки це можливо. Наступне – це те, що цінують, це, звичайно, гнучкість.
Бо гнучкість дуже непритаманна всім людям, і в компанії часто, особливо в нашу епоху з тобою, відбуваються зміни, тому дуже часто можуть бути якісь зміни в роботі, нові програми, і різні люди по-різному реагують. Ти можеш сказати, навіщо це все, і так все гарно працювало. Ти можеш сказати, круто, давайте затестимо, спробуємо. Спочатку це може бути складновато, але потім зазвичай це може спрощувати або зробити роботу більш приємнішою. І сюди входить як втілення нових інновацій, коли ти ходиш на виставки, дивишся, що на ринку, аналізуєш, дивишся і втілюєш нові інновації в свою роботу. Наприклад, як AI-сервіси, які зараз є трендові, які будуть розвиватись, які можуть суттєво облегшити твою роботу, а ти більш стратегічно мислити і ще додати нового функціоналу. Що ж, що ще може бути? Може бути самомотивація. Кожен бізнес цінує самомотивованих людей, ніхто не цінує, на жаль, вигорівших. Тобто, якщо ти до цього вкалував і вигорів, то, на жаль, це зазвичай відповідальність кандидата. Тому, якщо тобі заздалегідь треба відпочинок, подивись, оціни свої сили, наскільки ти заряджений, можливо, тобі треба взяти додаткову заздалегідь відпустку, сам себе проконтролювати, і таким чином ти будеш постійно в тонусі. Що ж далі? Енергія. Виходячи з цього, енергія. Всі хочуть працювати з енергійними людьми, ніхто не хоче спілкуватися з людьми без енергії. Так, бувають різні обставини, проте рівень енергії є також важливим, це є окрема наука, дисципліна, як його підтримувати. Я хочу, щоб ти зрозумів, що це важливо. Наступне – це більшість випадків позитивність. Всі хочуть, щоб люди більш позитивно ставились до життя, щоб атмосфера в команді, в компанії була більш позитивна, приємна, і такими людьми ти міг помітити набагато приємніше спілкуватися. А відповідно, критику не конструктивну, а саме деструктивну ніхто не любить в більшості випадків. І, звичайно, такі речі, як слухи, все інше також ніхто не любить. Отже, ми пройшлися з тобою по ключовим софтам, які надважливі в компанії. Випиши, будь ласка, свої інсайти і будемо рухатись далі.